Привіт! Розв'яжемо такі задачі. Завдання 5.1. Крапля води, що мала заряд плюс 7 електронів, розділилася на дві краплі. Заряд першої краплі дорівнює мінус 14 Е, мінус 14 електронів. Чому дорівнює заряд другої краплі? Оскільки краплина, та, яка була спочатку, мала у нас заряд плюс 7 електронів, потім вона ділилася на дві краплі по мінус 14 електронів і плюс якесь наше х. Тобто звичайне математичне рівняння. Розв'язуємо його і отримаємо плюс, поставимо тут 21 електрон, тобто друга крапля матиме саме такий заряд. 5.2. Металева кулька, що мала заряд мінус 7 електронів, втратила 3 електрони, чому дорівнюватиме заряд кульки. Знов-таки був заряд мінус 7 електронів, втратили 3 електрони. Отже, я пишу мінус 3 електрони, оскільки вважаємо, що електрон у нас від'ємно заряджена ж частинка. Так? Отже, мінус 3 електрони. Таким чином, маємо з тобою мінус 7 електронів плюс 3 електрони. Відповідно, маємо в кінці кінців мінус 4 електрони. Таким чином, у нас буде заряд кульки мінус 4 електрони. Завдання 5.3. Чи можна під час електризації надати тілу заряд ось такий і ось такий Q1, Q2? Давай поступово з цим розберемось. Отже, заряд має бути обов'язково кратний елементарному заряду. Елементарний заряд – це заряд 1,6 10 у мінус 19 степені кулон. Тобто той самий заряд електрона, тільки без знака мінус. Ось. В цьому разі у нас з тобою, якщо заряд буде кратний цьому заряду, то, відповідно, такий заряд тіло зможе мати. Тобто нам потрібно з тобою перевірити на кратність кожен з цих зарядів. І другий також ділимо на це значення елементарного заряду, в якому разі у нас з тобою вважається, що число є кратним до цього числа. Звичайно, там, де воно ділиться націло. Таким чином, перший заряд під час електризації надати тілу можна, а от другий – ні, тому що тут у нас ціле число, хоча й від'ємне, а тут у нас дробове. Наступне питання 5.4. Поясни, як зміниться кут відхилення стрілки позитивно зарядженого електрометра, якщо до нього зверху наближати негативно заряджене тіло. Якби до електрометра підносили зверху позитивно заряджену там якусь пластинку чи якийсь предмет, то, відповідно, кут відхилення стрілки збільшувався б, тому що він і так був позитивно заряджений, ось додали ще позитивно зарядженого і таким чином кут би збільшувався. Якщо підносять негативно заряджене тіло, зрозуміло, що буде кількість зменшуватися електронів, які знаходяться у нас на паличці чи піднесеному предметі. Ось, а на стрілці електронів стає більше, тобто вона тяжчає і зрозуміло, що кут відхилення стає меншим. Завдання 5.5. Поясни, у скільки разів зміниться сила взаємодії двох однакових точкових зарядів, якщо величину кожного заряду збільшити в 3 рази, а відстань між ними зменшити в 3 рази.
Зрозуміло, оскільки мова йде у нас про взаємодію двох точкових зарядів, таким чином ми з тобою маємо скористатися законом Кулона. Тобто спочатку у нас з тобою вони були Q1 і Q2, просто якісь мали значення, знаходилися вони на якійсь відстані R, і зрозуміло, що при цьому вони якимсь чином взаємодіяли між собою, тобто з певною силою. Що відбулося потім? Величину кожного з них, кожного з цих зарядів збільшили в 3 рази. Було з тобою одразу сказано, що вони однакові точкові заряди. Давай будемо вважати, що вони обидва або додатні, або від'ємні, особливо немає значення, тобто знак модуля можемо зняти. І утричі у нас збільшується кожен з них. Утричі, записали. А от відстань між ними зменшилася в 3 рази. Тобто нам потрібно R, яке було, поділити на 3 і взяти до квадрату. Зрозуміло, що при математичних перетвореннях тут у нас з тобою буде дев'ятка, Q1 на Q2, ось, і трійка, яка підноситься до квадрату, це також буде дев'ятка, і вона при поділі піднімається сюди. Таким чином ми бачимо з тобою, що у нас F' буде мати величину, так, тут літеру К я загубила, ось, буде мати величину ту саму, що тут, тільки помножену ще, просто F пишу, помножена на 81. Тобто сила взаємодії при таких змінах у нас збільшиться у 81 раз. Завдання 6.1. Дві однакові кульки мають по 5 на 10 в 14 степені надлишкових електронів. На якій відстані їх потрібно розташувати, щоб вони взаємодіяли із силою 90 ньютонів. Отже, у нас є кількість надлишкових електронів. Оскільки є надлишок електронів, це говорить про те, що обидва заряди у нас будуть від'ємні. Оскільки вони однакові, отож вони зрозуміло, що також будуть однаковими між собою. Q1 буде дорівнювати Q2. Тепер нам потрібно знайти з тобою відстань, на якій вони будуть розташовані. Ось ця відстань у нас має бути знайдена R, ось, з якою вони б взаємодіяли при силі 90 ньютонів. Причому тут, оскільки вони від'ємні, і той, і той, вони мають у нас відштовхнутися. Ми напишемо з тобою тут F і тут F. Потрібен нам для цього буде закон Кулона, проте нам не зрозуміло, яке у нас Q, Q1, Q2. Вони однакові, але які? Для цього нам потрібно з тобою знайти Q через оці значення. Тобто нам потрібно кількість електронів помножити на заряд одного електрона або на заряд елементарний. Ось такий заряд по модулю буде мати у нас кожна кулька. Добре, ну а тепер треба знайти R. Оскільки R у нас в квадраті та ще й в знаменнику, ми беремо з тобою корінь квадратний. Тут у нас залишається K Q1 на Q2 по модулю і ділимо на F, тобто формула у нас загальна є. І тепер нам треба лише підставити. Підставляємо все і отримаємо 0,8 метрів. Ось таке ми отримали з тобою значення. Одиниці вимірювання тут поки що не перевіряємо. Задача 6.2. Заряди двох однакових позитивно заряджених металевих кульок відрізняються в 7 разів.
Ну, можемо так записати, що перша Q1 – це просто Q якесь, а Q2 – це 7Q, в 7 разів більше. Вони розташовані на відстані 21 см. Кульки приводять у дотик. Визнач відстань, на яку слід віддалити кульки після дотику, щоб модуль сили їхньої взаємодії був таким самим, як до дотику. Тобто нам потрібно з тобою знайти R', ось, і при цьому сила F має дорівнювати силі F'. Отже, до взаємодії у нас були ось такі заряди. Після взаємодії, коли вони додаються, у нас їх з'єднали, так би мовити, а потім розвели. Тобто нам з тобою потрібно Q1 додати Q2 і поділити на 2, так? І це у нас буде з тобою Q', яке буде однаковим для обох кульок. Таким чином ми матимемо з тобою 8Q ділити на 2 буде по 4Q. Якщо розписати для цих обох випадків до та після взаємодії їхньої наші сили F, то відповідно вони будуть ось такими. Причому за умовою задачі вони мають бути однаковими. Ліві сторони однакові, прирівнюємо праві сторони і одразу бачимо, що можемо скоротити літеру К і скоротити Q квадрат. Таким чином ми отримаємо з тобою 7 поділене на R в квадраті дорівнює 16 поділене на R' у квадраті. Нам з тобою потрібно знайти R', тож візьмемо корінь з усього рівняння. Буде корінь з 7 поділене на R дорівнює 4 поділене на R' в квадраті. Звідси R' без квадрата, уже ж без квадрата, так? R' буде визначатися як 4R поділити на корінь з 7. Підставляємо значення, я тут буду писати, R' дорівнює. При підрахунку отримаємо приблизно 0,32 метри, тобто 32 сантиметри.
Решту завдань з цього уроку ти знайдеш у наступному відео. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал та ділися цим відео зі своїми друзями.